Це, мабуть, одна з найкращих локацій зараз під фліпінг.
Це ком'юніті було започатковано десь на початку 80-х років. Не вклались ми в бюджет.
Боже, Канада вся, вона без ремонтів, вона вся ніяка.
Всі внутрішні стіни були прибрані, всі вікна були замінені, всі роботи в цьому будинку виконані професіоналами.
Я сьогодні вас хочу познайомитися з дуже цікавою людиною. Це Юрій, українець за походженням, який тут займається дуже класним бізнесом, фліпінгом і будівництвом. Він зараз все про себе розкаже. І ми знаходимося на дуже класному об'єкті, великий під переробку будинок, який був куплений там вщент розбитим. Тож знайомтеся, Юрій, буде дуже цікаво зараз. Найголовніше, що ми хочемо сказати про цей будинок, насправді про ком'юніті. Да? Це дуже класна локація. Юра якраз, мені здається, зараз підтвердить це, тому що це Бонавіста Lake.
Так.
Це ж будинок з lake access ом, тобто з доступом до lake у.
Так.
І це наразі, я думаю, що 100% зі мною всі погодяться, Юра також, що насправді це, мабуть, одна з найкращих локацій зараз під фліпінг. Фліпінг, да? Швидкий перепродаж будинку. В цьому відео ви побачите, як виглядав цей будинок до його трансформації і, власне, побачите відеотур, як він зараз виглядає, да? Бо тут дуже багато роботи зроблено. Юра, ну от найголовніше питання: скільки ти сюди вклав?
Цей проект ми придбали за 800 майже 50 тисяч доларів. Бюджет на перебудову був на початку близько 400 тисяч доларів. Як завжди, не вклались ми в бюджет.
Це нормально.
Так, це нормально. Тому бюджет зріс то трошки більше, ніж 450 тисяч доларів. Але, звичайно, тепер, знаходячись в цьому приміщенні, я розумію, що кожна екстра цент, який був тут вкладений, він абсолютно того вартує, тому що в результаті вийшов дуже гарний і дуже приємний до огляду і до відчуття проект і будинок.
Можна говорити дуже багато про фліпінг, да, тут вузької тематики, як я його бачу і то, чим я так само займаюся, да, бо це так само мій trade, що якщо ти купуєш і продаєш впродовж одного року, це, власне, є швидкий перепродаж все одно. І навіть коли у тебе ти закуповуєш, скажімо, фізичний календарний рік там в 25-й, а продаєш в 26-му, то все одно ти там відраховуєшся по податках за 25-й і потім за 26-й рік, але це іде все одно як фліпінг, тобто купівля і продаж впродовж року. І воно податком Облагається так само. Тобто ми всі все одно купуємо під фліп, під перепродаж на корпорацію. Це не є там, ну, зачасту, це не є на своє ім'я. Або ти списуєш витрати не на своє ім'я, а на корпорацію. Тому там по корпорації, якщо ти дійсно по податках продаєш за 365 днів, то це вважається швидкий перепродаж. Ми зараз знаходимося просто на дуже великому об'єкті. Да? Тобто цей не був швидкий проєкт, але все одно рік забудови тут залишився оригінальний.
Так.
Ми його не зносили, ви його не зносили і не будували з нуля.
Ні.
Тому це вважається переробка. Тому що от Юра, він, власне, ще також чим займається, це професійний будівельник, да? Тобто він може якраз знести із котлована збудувати будинок. Але саме цей, він є, вважається все ж таки фліпом, просто дуже обсяг великий, бо тут 2400 скверфітів, правильно?
Так.
Тобто будинок дуже великий, але його рік залишився так само. Тут просто зроблений на всіх трьох поверхах великий ремонт. І що Юра, до речі, зараз розкаже, що вся прихідна частина, ви це побачили, коли заходили в будинок, і вся прихідна частина, ми зробимо на неї зауваження, вона була добудована.
Ну, слід зазначити, що flip може бути, як Анна казала, він може бути більш швидкий, більш косметичний, коли ти просто міняєш, не перебудовуєш велике планування, ти просто змінюєш, можливо, кабінети, підлогу, може, малюєш стіни, максимум деякі вікна.
Угу.
Тут же повністю було все змінено докорінно. По суті, всі внутрішні стіни були прибрані, всі вікна були замінені, і навіть деякі зовнішні стіни були перебудовані. Ну і в цілому вся інженерна система будинку повністю, повністю нова. Тому, в принципі, цей будинок, як кажуть, він отримав своє перенародження, і він, можна сказати, готовий до наступних 50 років служби наступним хазяївам.
Друге. Ми ж, не забувайте, друзі, знаходимося на зеленій, дуже красивій ком'юніті. Да? Це Lake Бонавіста, одна з найдорожчих видів землі саме тут знаходиться. Тому тут, власне, фліпінг дуже вигідний.
Це вважається, якщо не помиляюсь, найближчий до даунтауна community, який має доступ до lake.
До Lake. Ну і тут великі шмати землі у кожного будинку, правильно?
Так.
Тому що, от, скажімо, на Норсвесті є той самий Arbor Lake, але от там у будинків просто немає стільки землі, скільки на Бонавісті.
Ну, так, це community було започатковано десь на початку 80-х років, кінець 70-х, тому це вже добрих 50 років. Вони вже мали час і дерева підрости, і на той момент не було такого дефіциту землі, тому розподіляли на більші ділянки.
Ну да. А от питання до тебе, Юра. Ну що, страшно жити в такому будинку 80-х, 70-х, 60-х років? А <laughs> що з ними робити?
Гарне, дуже, дуже гарне питання. У мене теж багато знайомих, які завжди: от будинки з дерева, з паперу, з картону.
Насправді, я вже як будівельник і, як кажуть, реноватор, ті будинки, яким по 50-60 років, те дерево, воно настільки вже міцне, і ми жодного разу не бачили якихось проблем, якихось таких от конструктивних недоліків. Насправді, навпаки, дерево дуже міцне, воно скріплене по тим технологіям, по тим предписаним всім будівельним картам, які були на той момент. Тому зараз ми, ну, дивимося на них і розуміємо, що в принципі конструктивно недоліків немає. Так, дизайн, так, планування, але конструктивно ті будинки простояли 50-60 років, і я переконаний, не менше ще би простояли. І багато з них, які ще не стали нашими проектами, вони можуть стати через 10-20 років, я переконаний, вони будуть дуже в гарному стані.
Будинок, в якому ти особисто живеш і твоя родина, якого року?
1965-го.
Мій 92-го. Друзі, я обожнюю свій будинок, Юра обожнює свій будинок.
Так.
Це найкращі будинки. Юра правильно сказав, це питання лише layout у, да, от, те, що ви бачите навколо, і ремонтів. Все.
Ну і переваги дерев'яних конструкцій все ж таки те, що набагато простіше змінити. Вирізати отвір або збільшити вікно в цегляному чи бетонному будинку. Можливо, бетонному, але в цегляному не так це просто. Тут так, є процеси, є інженер, архітектор, це має бути все гарно оформлено і прораховано. Але сама робота не є якоюсь занадто трудомісткою. Якщо стосується багатоповерхової забудови, так, залізобетон без варіантів. Але якщо
Мається на увазі від шостого поверху, да? Так само, як і тут будується. Тут же ж Юра каже про те, що бетон, да, залізобетон, треба використовувати тут, в комерційних приміщеннях або apartment building, да, квартирному building у від шостого поверху і далі. Правильно? А
будівля планується бути більше, ніж 6 поверхів, тоді вся будівля має бути з бетону.
з бетону, да. Тоді воно тут по кодах так само працює. Тут в Канаді так само вони не можуть збудувати з дерева будівлю вище, ніж шостий поверх. Про що ми розмовляємо? Це про будинок, власне, звичайний двоповерховий з basement ом. От він, як Юра сказав, що дійсно конструкція дерев'яна — це супер, дуже все зручно, як Лего. Просто як Лего собі його будуєш.
Так.
І хочеш, що 10-20 років перебудовуй його, добудови, перебудови, ремонти роби.
Угу.
Тому класно. А от розкажи, будь ласка, ми зараз знаходимося на main floor і, да? Це основний поверх, ми сюди зайшли. Ти тут змінював якісь стіни? Ти тут порушував конструкцію?
Насправді, на першому поверсі була найбільша зміна, тому що, враховуючи, що це двоповерховий будинок, тут багато несучих стін, які підтримують на собі вагу другого поверха. Тому ми з інженером, з архітектором працювали, ми прибирали несучі стіни, заміняли їх на дуже потужні балки перекриття. Це все прораховано інженером, її специфікації, і замовляється спеціальних постачальників по тій специфікації ці балки, і, відповідно, Прибираються стіни, щоб отримати от цей open concept. Ну і тут додатково були ще декілька стін, які не були несучими, але знову ж таки вони прибрались для того, щоб планування будинку мало більше сенс для сім'ї, яка тут буде проживати. Ну і в принципі те, як би я хотів, як би я це бачив для моєї сім'ї. Тому я переконаний, майбутня сім'я теж це дуже їм сподобається.
Оцінить. Скажи, будь ласка, тобто отут, ось тут була стіна, да? Коли ми заходимо, тут у нас був вхід, і ось тут була стіна, був перешийок сюди.
Так. Не просто стіна, а в цій стіні ще й знаходились комунікації, тут в ній знаходились короби системи опалення, які йшли на другий поверх, деякі системи каналізації проходили теж в цій стіні.
Угу. HVAC, да.
Тому ми прийняли рішення повністю прибрати всі стіни, всю інженерію прибрати і відбудувати ту інженерію вже заново з урахуванням нового планування, нових стін і нових несучих конструкцій.
Угу. Тобто отут була несуча конструкція. Яку ви замовили балку для архітектора? Це металева була чи LVL?
Ні, це інженерна LVL балка. Вона складається з так, чотири балки, вони між собою стягнуті спеціальними структурними шурупами, з клеєм, і вона, здається, була 14 інчів висотою.
Чотири штучки? Ага. Угу. Це нормальна практика, просто що я завжди всім також кажу, з будь-якого будинку можна переробити і все в ньому переробити. Це саме стосується зараз цього будинку. У нього посередині він дуже широкий і доволі довгий цей будинок, і у нього дійсно посередині і йшла несуча стіна, яка тримає весь другий поверх. І що я хотіла показати, що дійсно отут все ж таки тут LVL був, ну це інженерна практика, але на кожному будинку можна знести несучу стіну або перешийки. Тут, скоріш за все, те, що хотіла у тебе далі перепитати, що тут на кухні також була, мабуть, перешийка, але це була просто interior door, тобто wall, внутрішня стіна.
Так.
А ось тут була велика робота зроблена, і ось цей reloading вони зробили на двох стовпчиках, і тут лежить ця балка, яка насправді тримає другий поверх. Лице нерухомості – це кухня, а лице кухні – це, власне, плита.
Центральна точка вважається будь-якої кухні і хазяйки — це газова плита від Decor, дуже high-end плита, як і всі інші appliances в цьому будинку.
Дивіться, як вона працює.
Так, контрольна панель піднімається.
Контрольна панель зі світлом. Юра, скажи, будь ласка, чому газова плита?
Більшість шефів, вони люблять готувати на газу. І тому вважається, що газова плита — це, ну, ти маєш більше контролю, більш якісне тепло, воно краще огортає прибори, в яких ти готуєш, і, ну, і відповідно газ вважається тут top of the line. Очікування покупців, вони от такі, що В таких будинках вони очікують газову плиту.
Тобто тут газова плита, газовий вихід для барбекю на вулицю, газовий камін, все це от зробив газовщик спеціально, ну тобто от в дрібничках, весь цей будинок в дрібничках.
Так.
А скажи, будь ласка, безпосередньо на побутову техніку, який бюджет був з цих там 50 тисяч? Ну там скільки плита коштує?
Ні, я вам скажу, щоб було зрозуміло, 50 тисяч – це тільки кухонні меблі.
У фліперів у них втратив іноді, це заробив 50 тисяч, а не 150.
А інколи ти втратив 150, а не 50.
Заробив. Oh my gosh, I'm so sorry.
Так, буває.
<laughs>
Особливо, коли проекти великі і десь ти не розрахував бюджет, або, можливо, десь не так вдало була продаж, тому що ці всі проекти, вони відбуваються за рахунок інвесторів дуже часто.
Угу.
Інвестори отримують відповідно дохід на їхній капітал, і це теж треба враховувати в загальне рівняння проекту, то ти можеш просто працювати на те, щоб інвестор отримав свій вклад. Ну, а ти буває так, що інколи проекти вони можуть бути і з негативним доходом, скажімо так.
А сам втрачаєш. Угу. Є ж і трошки менші об'єкти, скажімо, ти береш дешевше, дешевше вкладаєш, дешевше продаєш, там, в принципі, можна не підтягувати гроші інвесторів. У всього своє.
Ну, знову ж таки, залежить.
Да, залежить.
Якщо ти початківець і в тебе немає капіталу в декілька сот тисяч доларів, треба починати з чогось.
Угу. Треба починати з чогось маленького, да.
І тоді, звичайно, ти маєш розраховувати на капітал, якщо є люди, які вірять в тебе, вірять в те, що ти досягнеш мети, дійдеш до кінця.
Угу.
Тому це дуже важливо. Це дуже часто інвестори не просто вкладають гроші для того, щоб отримати дохід. У них є багато можливостей отримати дохід.
Угу.
Тому вони дивляться на особистість, на людину, бажано на якісь твої досягнення в минулому.
Угу.
І ти будуєш з ними відносини, і теж це дає можливість все більше і більше проекти робити.
Успішні. Слухай, а твій перший фліп маленький був, великий, кондо, будинок?
Маленький. Він був маленький, це був будинок, це був косметичний такий ремонт.
Угу.
До речі, якраз на цьому фліпі я втратив близько 20 тисяч доларів.
Прямо чистими втратив?
Чистими втратив.
Мій перший об'єкт був таунхаус non-condo, і ми там заробили всього 40 тисяч. Я думаю, ну все ми втратили. <laughs> Я не знала, що можна прямо, ну, втратити.
Ну,
Ну, у мене, на жаль, або на щастя, так складалося, що прямо в мінус ми не виходили ніколи.
дуже просто.
Але я думала, що там 40-60 тисяч це ти втратив, бо ти не заробив 100-150, як планував.
Стосовно доходності від фліпінгу, тут, звичайно, як і в будь-якому бізнесі, ти можеш, ну, це не гарантований прибуток. Залежить від дуже багатьох факторів, починаючи від того, чи ти переплатив, чи ти купив за хорошу ціну проект, і закінчуючи, наскільки ти правильно розрахував ціну, за яку ти продаш.
Угу. Угу.
Ну і, звичайно ж, час, тобто кошти для інвесторів.
Бюджет, наскільки ти зміг притриматись в бюджеті.
Угу.
І, скажімо так, в цьому рівнянні не завжди в тебе плюс з іншої сторони дорівнює.
Угу.
І в мене в тому числі були проекти, коли вони були успішні в плані того, що це класний проект, класний будинок, я задоволений результатом, але фінансова складова, на жаль, була не такою, як я би хотів.
По грошах не вийшло стільки хотів.
І дуже, ну, ні, не дуже часто, не буду казати дуже часто, але буває так, що можуть бути суттєві втрати. Суттєві втрати, і дуже часто це, якщо втрата відбулась, це може зламати повністю все бажання і продовжувати, і зламати долю подальшу цієї людини.
Далі.
Тому дуже, дуже потрібно обережно і з холодною головою підходити до всіх розрахунків і до кожного проєкту індивідуально.
Але я хотіла би от сказати: окей, ти там можеш втратити перший об'єкт, потім там другий, третій, п'ятий заробити, шостий можеш втратити із-за ринку, скажімо, чи щось таке. Ну десь от із 10 об'єктів фліпів, ну ти ж не можеш втратити там більше, ніж на трьох, правильно?
В ідеалі ні.
Угу.
Ні.
Ну, тобто воно все одно має. Да, я розумію, коли ти втрачаєш на досвіді, коли ти раптово втрачаєш на ринку, да, ну от раптово ринок впав, але все одно, якщо ти не зупиняєшся і далі готовий навіть після поразок іти далі, ти все одно там на другому.
Так. Як і в будь-якій життєвій ситуації, якщо ти спотикнувся, впав, але піднявся, значить, в тебе буде результат. Якщо тебе, як кажуть, зламала ця невдача, будь-яка ситуація в житті аналогічно, це, можна сказати, ну, сильно вплине на твої подальші кроки. Ну і не менш значиме приміщення в будинку – це, звичайно ж, хазяйська спальня. І взагалі весь хазяйський комплекс з ванною, з гардеробною.
Тут дійсно головна спальня, тут бомбезна, тому що насправді навіть на новобудовах зараз, там, де є ті самі 2400 square feet, можливо, не буде такий самий розмір спальні. Да? Тут дійсно цей ensuite, тобто ванний санвузол, да, яка безпосередньо виходить із master bedroom у, і walk-in closet, да, тобто шафа, яка ти можеш зайти, walk-in, зайти в свою шафу, і там буде багато.
Ну, це як гардеробна кімната.
Гардеробна кімната, да.
Так.
Дуже, до речі, багато українців, да, завжди зауважують, що не вистачає storage у або якісь поганенькі шафи, да, на будинках від builder а. Тобто тут от дійсно зроблено все, ну, знову ж таки, кастомне, під замовлення. Да?
Так, цей будинок сам по собі, він кастомний в плані тому, що тут все зроблено штучно і не можна піти там в Ікею чи десь в Костко і купити якусь деталь. Це все зроблено тут під замовлення, але в даному випадку це я як замовник виступаю, ну і як забудовник, і вже потім готовий продукт я виставляю на продаж на ринку і очікую те, що потенційні клієнти їм сподобається, і вони залюбки з великим задоволенням будуть робити офери, купувати цей будинок.
Під замовлення.
Хочеться додатково зауважити, що де я можу, там я завжди проектую будинки так, щоб хазяйська гардеробна кімната була сумісна з laundry кімнатою.
Laundry. Да. Тут просто з коридору.
В неї можна зайти з коридору, там, наприклад, де будуть діти, там три ще додаткових спальні в нас є. Вони можуть заходити звідти, але і хазяйський гардероб має доступ до от такої laundry.
Це насправді дійсно дуже круто.
Тут є раковина, є стиральна сушильні машини. Ну і знову ж так, звичайно, тут можна поставити корзини, де можна брудну білизну.
Знову ж таки, зі storage ем, правильно?
Їх тут, до речі, дві.
Дві. His and hers.
Так.
Або hers and hers.
Або один для батьків, один для дітей.
Або hers and hers, все для неї, а його речі десь в basement і.
Так, звичайно. Ну, так буває, так буває.
Ну, як вона працює? <laughs> Да, так буває. Да, тут дійсно дуже круто, що можна, от ми зараз з вами виходимо власне в коридор, де у нас є вихід в хазяйську спальню, і ми по колу пройшлися через шафу до laundry, і тут у нас ще є аж три кімнати. Насправді дві дитячі будуть повністю в протилежному від master bedroom спальні, да, дві дитячі, і вони класних розмірів.
Угу.
Дивіться, підлога, да, Юра, вона така сама, як і на main floor і, да, тобто це реально під дуб.
Так.
Навіть от оці штучки, да, я їх дуже люблю, завжди піднімаю і показую. Зроблені під замовлення, тобто навіть отака дрібничка, вона коштує додаткових грошей. Шафа – це дитяча, не забувайте, що це дитяча кімната, і все одно тут аж дві шафи, всі зі storage ем. Ви коли заходите в цю ванну, це хазяйська ванна. От я хочу, щоб ви прямо відчули, наскільки нам зараз з Юрою тут тепло, бо тут підігрів підлоги. Він коригується з датчику, тут дуже приємно стояти. Знову ж таки, все зроблено кастомно під замовлення, тому що столешні зробили би, мені здається, трошки нижчими, ви їх підняли, це додаткові кошти, да, там додаткові декілька інчів.
Так.
Подивіться, як ось це вирізати дзеркало кастомне, да, під замовлення, щоб три лампи вирізані були і вструмлені в це дзеркало. Тут, мабуть, тисяч 3-5 тільки на дзеркало буде.
На дзеркало ні, але в цілому це близько 20 тисяч, я думаю, санвузол.
Санвузол.
Ну, слід зазначити ще, звичайно, те, що не тільки підлога в ванній кімнаті, але й в душовий піддон.
Да, близько.
І навіть там є лавочка, на якій можна сидіти в душі, вона теж з підігрівом.
Тут дуже, до речі, зручні сходинки по всьому будинку. Ми зараз спустилися в basement, широкий самий сходинковий прохід і сама сходинка широка, і наверху, і внизу.
Ну, це тому, що сходи входили в частиною того проекту, який ми змінювали. Ми повністю поміняли всі сходи. Вони стали більш пологими, більш зручними для спускання особливо.
Комфортно, знову ж таки, це про цей будинок, да?
Комфортно, комфортно, так.
Про комфортність.
Чомусь попередні норми будівництва в Канаді, вони передбачали більш круті сходи.
Да, це правда, дуже часто.
Вот, тому ми сходи теж поміняли. Це, звичайно, додатково витрати. Ми, до речі, не планували сходи міняти. Це ми в процесі будівництва, коли ми почали ходити туди-сюди, я розумію, що кожен день використовувати сходи туди-назад, вони просто, ну, некомфортно.
Буде некомфортно, да. А цей будинок, він про комфорт. І, до речі, от в basement і, да, цей basement зроблений про комфорт. Він має чудових, просто велетенських розмірів playroom, він має ще додаткову game студію, якщо можна так сказати, поруч з wet bar ом. І він класно дуже зроблений, цей basement, просто неймовірно. Але, Юра, от основне питання, яке можу спитати. Чому не legal suite? Чому? Бо будинок мільйон майже 600 доларів коштує, да?
Так.
Тобто тут ніби по payment ах проситься трошки зробити легше тим, що здавати basement. І в моєму розумінню, як ми робимо завжди flip и, ми завжди вставляємо цей додатковий unit, щоб ти комфортно жив наверху і ще допомагав собі по платам по іпотеці. Чому тут не legal suite?
Ну, знову ж таки, з нашого досвіду ми бачимо, що чим більш дорога нерухомість, тим, в принципі, менше бажання у людей, які купують таку нерухомість, ділити цю приватну зону. Вони поважають комфорт, вони, як правило, вже досягли якогось статусу в житті, і тому вони хочуть бачити весь будинок належати їм. Коли вони платять преміум за нерухомість, вони розраховують мати весь будинок комфортний і комфорт в тому числі шумовий комфорт, комфорт сторонніх людей.
Угу.
Це, ну, в принципі, з нашого досвіду ми зробили таке заключення.
Це те, про що я завжди кажу. Друзі, на жаль, наше покоління, зокрема іммігрантів, да, українців, і та й взагалі наше покоління, вони в таких рамках у нас немає зараз можливості дуже дешево купити цю нерухомість. Правильно? Типу, ну, немає, просто зарплата невелика, а будинки вже дорогі. Тому до такого будинку треба дійти маленькими будиночками зі suite ами, і отут уявляти себе, ну, скажімо, там 50 60 років в вашій комфортній зоні, як ви будете відчувати. Але це будинок, до якого ви йдете маленькою нерухомістю. Тобто ви купуєте перше житло своє, невеличке, з можливістю здати basement, залишаєте його повністю під оренду, йдете, купуєте наступний більший, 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 і кожен із них ви купуєте, по-перше, за 5% першого внеску, а по-друге, що ви залишаєте кожну цю нерухомість під здачу верх і низ. І тоді ви доходите до такого будинку, де ви за 1 600 000 купуєте не повністю новий mortgage, да? У вас там вже закумульований перший внесок там в мільйон, і ви додаєте там 600 тисяч вашої іпотеки і вже спокійно її сплачуєте за будинок для себе.
Я думаю, це тема для окремого відео, де можна розкласти і повністю стратегічно показати людям, як досягти і прийти туди, де такого будинку.
100%. <laughs> Да. До такого будинку, да, від Юри кастомного.
Так.
Дуже цікава тема і дуже цікавий гість у нас сьогодні був. Будь ласка, залишайте свої питання у коментарях і не пропускайте наступні відео.